У парламентських виборах, які відбулись напередодні, взяли участь понад п'ятдесят два відсотки виборців. Такі дані Центрвиборчкому. Найбільш активно голосували на заході України. Найменше людей прийшло на дільниці на Донбасі. Ц В К продовжує рахувати дані електронних протоколів. Останні цифри дізнаємось від Ольги Скотникової. Вона на прямому зв'язку зі студією. То скільки Ц В К вже обробила даних, Олю?
Ц В К обробила тридцять цілих вісімдесят три сотих відсотка протоколів. Прошу режисерів показати табло, воно ліворуч від мене. А це три мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч голосів виборців. І шестірка лідерів вимальовується на цю хвилину так. Народний фронт двадцять одна ціла шістдесят сім сотих відсотка, Блок Петра Порошенка двадцять одна цілих п'ятдесят дев'ять сотих відсотка, Об'єднання «Самопоміч» десять цілих вісімдесят три сотих відсотка, Опозиційний блок на четвертому місці дев'ять цілих шістдесят п'ять сотих відсотка, Радикальна партія Ляшка сім цілих п'ятдесят сотих відсотка та Об'єднання «Батьківщина» п'ять цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка. О десятій годині обіцяють, що буде брифінг або голови Ц В К, або когось із його заступників, а попередні результати кажуть, що можуть оголосити на вечір середи або ранок четверга. Нагадаю, законом відводиться п'ятнадцять днів для остаточного підрахунку голосів, тож остаточне проголошення результатів виборів слід чекати десятого листопада. У мене все на цю хвилину.
Дякую, Ольга. Це Ольга Скотникова із Центрвиборчкому розказала про останні дані підрахунку голосів.